Привіт! Якщо ви хочете виглядати молодше зовні, то вам потрібно бути молодшим усередині, щоб виглядати молодо в цілому. До речі, можна накласти на себе мейкап, ну там кажуть, різної штукатурки, і ви будете виглядати зовні молодше. Тобто ви обдурите оточуючих і самих себе. Але вам потрібно щось зробити із пошкодженими білками, що накопичилися у вас всередині, у вашому організмі. Чим більше у вашому організмі пошкоджених білків, тим старішими ви будете виглядати. Ми будемо виглядати, чим більше цих пошкоджених білків в нас. Я почну з терміну ка пе ге. А ви знаєте, що таке ка пе ге? Це скорочення від кінцевих продуктів глікування. Що це таке? Так, це комбінація молекули цукру та молекули білка. Якщо, наприклад, взяти цукор та білок, не нагріти їх разом, ми отримаємо ка пе ге. По суті, білки, які тепер пошкоджені та недоступні. Вони можуть створити багато проблем у нашому тілі. І за них ми можемо виглядати дуже старими. І О П Г також утворюється при з'єднанні глюкози з жиром і при їх нагріванні. Поясню це дуже простими словами. Наприклад, коли ви їсте, ну, наприклад, ось цю штуку. Називається морозиво. Це, по суті, нагрітий до дуже високої температури глюкоза. Тобто, це цукор разом із молочними білками. Або можна сказати, що ви просто їсте продукт, в якому дуже багато ка пе ге. До речі, морозиво – це ідеальний приклад нагрітого жиру із цукром. Або інший приклад – це смажені реберця або м'ясо із соусом. Наприклад, ви берете реберця, заливаєте їх соусом, який із цукром, та нагріваєте їх. І коли ви з'їли смажені реберця або м'ясо, приблизно через годину, може хвилин через сорок, ви відчуєте в'ялість та слабкість. Коли ви смажите м'ясо, дуже важливо використовувати соус без цукру. Та просто використовуйте на-, використовуйте натуральні сухі приправи без цукру, морську сіль. До речі, солодка водичка з бульбашками. Ви знаєте, що в цій водичці багато цукру та карамельного барвника. І ви, коли нагріваєте цю солодку водичку з бульбашками, то ви... Оу, забув сказати, до речі, газ у будь-якій мінеральній воді руйнує вашу зубну емаль. Ви про це знали? Вживаючи солодку воду, ви не тільки поглинаєте ка пе ге, увесь цукор у вашому тілі при температурі тридцять сім градусів з'єднується з вашими білками крові та іншими білками і утворює шкідливі комбінації, які пов'язують і пошкоджують білок усередині вас.
Насправді, коли ви вимірюєте свої А один С, ви вимірюєте накопичений надлишок глюкози в крові за період у три місяці. Отже, якщо у вас високий А один С, це вказує на рівень глікування ваших еритроцитів. Він не повинен бути вищим за п'ять. Не шість, сім, вісім. До речі, є багато людей, у яких А один С одинадцять. Це означає, що в вашій крові, у вашій крові багато цукру, і це викликає глікування. Цей білок пошкоджується та створює закупорки у багатьох місцях. Давайте розберемо, знаєте що, картоплю фрі. По-перше, це крохмаль, жарна картопля. А це, по суті, якби молекули глюкози, які злиплися, а потім все це смажиться у маслі, тобто в жирі. Таким чином, жир плюс крохмаль смажиться у фритюрі, і ми отримаємо величезну кількість ка пе ге. А ви хочете раніше почати виглядати старенькими? Їжте картоплю. Далі картопляні чіпси. Те ж саме, що й крохмаль з маслом, що смажиться у маслі, і нічого гарного, як щодо пишки, смаженої у маслі. Уявіть, наприклад, там, порожні вуглеводи, ймовірно, кукурудзяною або й соєвою олією, або яка там ще олія, а, пальмова, пальмова олія. Це взагалі пальмова олія, це смертельно небезпечно. Я пам'ятаю, коли я жив у Північній та Південній Кароліні у Сполучених Штатах, то там дуже багато людей із зайвою вагою. І в магазинах вони набирали кошики, купу різних, там називали junk food, морозиво, картоплю, оці картопляні чіпси, печиво, багато продуктів, смажених у маслі. І в цих двох штатах дуже мало струнких людей. До речі, щодо гамбургера. Тут у нас м'ясо з кетчупом та, та булка, правильно? І, звичайно, ви додаєте сюди картоплю фрі, кока-колу, ось вам і ка пе ге. У кубі ідеальний рецепт швидкого старіння. І майже вся їжа, їжа, а саме фастфуд, все це приклади ка пе ге. Це те, завдяки чому ви швидко старієте. І це те, чого потрібно уникати. Якщо ви хочете жити довше, виглядати гарно, уникайте фастфуд. До речі, є ще такі продукти, які потрібно саме для вас, які потрібно саме вам, а не комусь іншому. Як визначити ці продукти, я розкажу у наступному відео. Якщо вам цікаво виглядати краще та бути здоровими, вам треба підписатись на мій канал. Якщо у вас виникли якісь запитання чи вам потрібна допомога, пишіть мені в Instagram, я вам бажаю успіхів.